Всім привіт! Мене звати Наталія і я рада вітати вас у своєму блозі. Запасайтеся кавою, чимось смачненьким, і я вам сьогодні розкажу про те, як же за 5 років від няні можна вирости до директорки садочку. У мене сьогодні такий символічний стаканчик, написано Never Stop Dreaming. І якщо чесно, то я ніколи навіть не думала про те, що через 5 років я буду займати пост директорки садочку, буду так багато знати про цю сферу і захочу з кимось цим поділитися. Я впевнена, що ніхто краще один одного не розуміє, як інші вихователі та інші педагоги, тільки ми, напевно, можемо без кінця обговорювати різних дітей, різні ситуації, які траплялися в садочку, і не втомлюватися від цього. Тому, якщо ви відчуваєте потребу, хочете про щось поговорити, будь ласка, пишіть в коментарях. Я дуже рада новим знайомствам і хочу в своєму житті мати ще більше класних і цікавих педагогів. Давайте почнемо з того, що в 2015 році я закінчила школу, напевно, десь там, і вступила до університету Тараса Шевченка. Про те, як я вступала і взагалі мій шлях до цього, здається, є якісь пости в Інстаграмі, тому на цьому зациклюватися не будемо. Якщо буде цікаво, можете написати в коментарях, я зніму окреме відео про це. В 2015 році я вступаю на спеціальність соціальна педагогіка на факультеті психології. І, в принципі, да, я зрозуміла, що робота з дітьми – це моє, і окрім тієї теорії, яку мені дають в університеті, мені потрібна практика. Саме тому, напевне, десь, я вже не пам'ятаю, або в кінці першого курсу, або на початку другого я почала працювати нянею в сім'ях з дітками. Якщо чесно, мені було дуже важко з ними працювати, тому що дітки були дуже складними, у них було дуже багато проблем в поведінці, у мене було дуже мало досвіду, і тому мені ця робота здавалася геть важкою, просто жахливою. Але я ходила туди і працювала і заради грошей, і заради того, що я мала здобути хоча б якийсь досвід для того, щоб мене взяли на наступну роботу. Я це собі так уявляла. Проте дуже швидко я зрозуміла, що ця робота дуже нудна. Мені доводилося цілий день бути з однією дитиною, постійно там з нею бавитися, нянчитися, і коли в неї ще є проблеми залежності від мультфільмів і всього іншого, а батьки вимагають чогось такого розвиваючого для дитини, да, мені було дуже важко її зацікавити, я не розуміла, як це взагалі робити. І я розуміла тільки, що я дарма просижую, ну, якби весь цей час на роботі, тому що виходило, що я цілий день просто ніби як чекала, коли ж настане момент, коли прийде мама, його забере, і мені доведеться піти додому.
Тому я зрозуміла, що, напевно, потрібно знайти роботу з групою діток. Там буде як мінімум час йти швидше, більше діток і буде більше досвіду, відповідно. Таким чином я влаштувалася на свою першу роботу няні в дитячий садок. Взагалі мене могли тоді вже й взяти вихователем. Проте досвіду в мене було дуже мало, і тут більше впевненості в своїх діях, в своїх вчинках, в своїх якихось педагогічних прийомах, да, було дуже мало. Тому мені довелося піти нянею. Якось мені здалося, що це було цілком логічно. Мене взяли нянею. Кажу одразу, що, в принципі, якщо ви хочете влаштуватися і почати свою роботу з дітками, нянею можуть взяти з будь-якою освітою. Неважливо, чи це педагогічна, тому що, в принципі, няня, вона не проводить ніяких там додаткових занять для дітей, хіба може заміняти педагога, але в цілому вона як помічник педагога, так? Що він їй скаже, те вона і робить. Тому, якщо ви закінчили бакалавра і не хочете працювати по своїй спеціальності, хотіли б спробувати в сфері роботи з дітьми, можете влаштуватися нянею. Коли я почала працювати нянею, я зрозуміла, що насправді досвіду в мене вже дуже багато. І ті вихователі, які були на посаді вихователя, вони часто робили щось, з чим я не погоджувалася, тому що мої переконання і мої якісь думки, вони, ну, якби не відповідали їм. Мені здавалося, що те, що вони роблять, воно є не завжди коректним по відношенню до дітей. І тому я розуміла, що на посаді няні, в принципі, я можу довго не затримуватися. Моя директорка, з якою я тоді працювала, да, вона зрозуміла, що на посаді няні знань у мене дуже багато. Після цього розуміння, яке до неї прийшло, вона <laughs> зрозуміла, що можна на мене скидати будь-яку роботу. І коли хворів основний вихователь, мені доводилося бути одній на всій групі дітей. В першу половину дня я навчалася в університеті, а в другу половину дня я працювала в садочку, нянею і вихователем. Навіть попри те, що група була у мене старша, однак це було дуже важко. На мені було все, починаючи від туалету, так, і закінчуючи навчанням дітей і спілкуванням з батьками. З одного боку, це було класно, тому що, напевне, тоді і вибудувалася якась стресостійкість мені, а з іншого боку, це було дуже складно. І от місяць пропрацювавши без вихователя, вона звільнилася, і коли я залишилася там місяць сама на двох посадах, в результаті я отримую заробітну плату як няня, При тому не найбільшу. Мені заплатили десь 3 тисячі за місяць моєї роботи. Що чесно, я була дуже шокована, тому що вона мені обіцяла якийсь надбав. І я розуміла, що все це було лише на словах і нічого з цим зробити я не могла. Тому я вирішила звільнитися з цієї роботи і надалі вже шукати роботу вихователя. В садочку няні я почала працювати в 2017 році. У 2018 році влаштувалася в садочок на посаду вихователя. Мені здавалося, що це буде дуже важко, <laughs> що як мінімум мені буде важко дуже знайти садочок, в якому мене візьмуть, адже досвіду в мене було не так багато. Я вміла проводити заняття, проте вони були якісь такі вирвані з контексту, мені було дуже важко зробити оцю неперервну лінію в навчанні діток. І тому я дуже хвилювалася, чи взагалі мене візьмуть вихователем, чи все ж таки прийдеться ще працювати десь нянею. Проте, як не дивно, мене запросили дуже швидко на співбесіду. Поспілкувавшись зі мною, запросили на перше пробне заняття. Мені здавалось на той час, що я нічого такого не підготувала. В мене була там, ми трохи поговорили з дітками. Я не пам'ятаю, вже якась тема заняття була, щось із сніжинками, зі снігом пов'язано. Я їм розповідала, як утворюються сніжинки. Ну, коротше, щось з таким пов'язане. Я вже навіть не можу згадати. Щось із зимою було пов'язане, якась тема. Я їм, пам'ятаю, тоді принесла манку, ми з ними там пересипали нею. І здавалося, що заняття пройшло просто жахливо. Але, як не дивно, після цього мене запросили працювати вихователем, сказали, що заняття їм дуже сподобалося, потім навіть мої колеги згадували ще мені це заняття, казали, яке воно було круте. Зоряна, привіт! <laughs> Але я не думала, чому всі ним так захоплюються. Ну, заняття їх заняття. Але я розуміла, що виходу іншого немає, що в мене мало досвіду. Мені треба його десь брати, десь здобувати, десь вчитися. <clears throat> І тільки тоді я зможу, ну, якби, йти далі. Думаю, варто сказати про те, що я взагалі не бачила перспективи в цій роботі. Я просто здобувала досвід роботи з дітьми, навіть не виховательство, а роботу з дітьми, тому що я розуміла, що з дітьми працювати мені подобається, але вихователем бути мені не подобається. І потрібно, якби, зараз перетерпіти для того, щоб зрозуміти якісь основи і зрозуміти, куди рухатися далі. Отак. В цьому садочку, в принципі, мені все подобалося. Дуже класна була директорка, і І дітки були дуже класні, це була старша група. Але, як би це прикро не звучало, мені було дуже важко морально працювати там в плані роботи з іншими педагогами. Я відчувала, що мені недостатньо знань, і поруч зі мною були більш досвідчені. І, якщо чесно, мені здавалося, що я відчувала постійний тиск на собі в цьому плані. І тому в якийсь період я зрозуміла, що до мене прийшло моє вигорання емоційне, і мені вже і не сильно подобається робота з дітьми, і взагалі я б хотіла все кинути і кудись піти. І я вирішила все ж таки звільнитися звідти. Я пропрацювала там певний період, вже не пам'ятаю скільки, ну, напевно, десь рік, да, рік я там працювала. Коли я звільнилася з роботи, я зрозуміла, пройшов певний час, я зрозуміла, що я просто шаленію від роботи з дітьми, але мені було важко на попередній роботі, тому що мені було важко знайти спільну мову з колегами. Я просто переконана і зараз, що з дітьми працювати не складно. Дуже складно працювати з іншими педагогами і з батьками. У 2019 році я починаю шукати нову роботу. Вже впевнено йшла на посаду вихователя. У мене вже було дуже багато знань, досвіду, і мені вже хотілося працювати наповну, да, щоб я не залежала ні від кого. Я розуміла, що скоро на наступний рік буде закінчення університету, а це значить, що в принципі я буду вільна і я зможу влаштовуватися на повний день і вже повноцінно віддавати себе роботі. Тому я знайшла роботу, яка спочатку була погодинною, і я могла працювати половину дня, можливо, пізніше ми б домовилися на повний. От. І мене беруть у 2019 році, мене взяли вихователем в цей заклад. Напевне, з етичних міркувань я не буду вам називати назви жодних з цих закладів, тому що, ну, по-перше, я не зовсім позитивно розповідаю про них, я не знаю, як зараз у них там відбувається система. Все ж таки, час іде, робота садочку, вона не завжди не стоїть на місці, вони ще діючі, вони працюючі. І я думаю, що, можливо, там багато чого змінилося. Взагалі, в майбутньому я планую робити відео про те, як обрати дитячий садок, на що потрібно звертати увагу і які такі, скажімо, підводні камені є в цій сфері. Тому, якщо буде цікаво, підписуйтеся і залишайтеся зі мною, я вам розкажу ще багато цікавого про роботу в дитячих садочках. Так от, мене беруть вихователем. Скажімо так, що кожен дитячий садочок, він хоча б і схожий взагалі за системою, там, за певними правилами. Майже в усіх дитячих садках діти занурюються там потижнево в певну тему і там щось вивчають. Але все одно в кожному садочку є різні діти, різні заняття, різні якісь правила, і тому потрібно адаптовуватися, заново навчатися певний період.
Тому в цьому садочку я себе відчувала дуже невпевнено. Коли я познайомилася з тими педагогами, які там працювали, мені здавалося, що в мене дуже мало досвіду, і я не розуміла взагалі, що я робила всі попередні роки. Тому я почала додатково навчатися самостійно, багато чого читати, багато розбиратися, читати вікову психологію, читати різні книги по вихованню діток, по навчанню діток. Ну і далі працювала. Потім я закінчила університет, все працювала ж на цій роботі і змогла влаштуватися на повний робочий день. Ось тут уже, напевне, і пішов <laughs> такий наплив. Якось там трохи змінювався мій робочий день, тому що там почався карантин, я працювала, ну, садочок був зачинений, ми працювали дистанційно, але, в принципі, згодом ми все ж таки вийшли на повний робочий день. І так вийшло, що колега, яка була, ну, якби вища за мене в статусі, вона була старшим педагогом, вона пішла в декретну відпустку. Відповідно, я стала на її місце. Тобто я стала старшим педагогом. Ну, в принципі, ця робота не сильно відрізнялася від моєї попередньої. Тобто зміни в обов'язках були мінімальні, лише, я б сказала, я відчувала більшу відповідальність. І так трапилося, що згодом я розуміла, чого не вистачає нашому закладу, що потрібно йому запропонувати і що потрібно взагалі, як і що змінити. Таким чином, я занурилася більше в методологічну роботу, створення навчальних планів, тематичних, різних методологічних, тобто побудови занять як таких, тому що вихователі, які приходили в садочок, вони, ну, скажімо так, дуже важко знайти класного вихователя, який буде вміти шикарно проводити заняття. І ось тут і розкрилася в мені моя любов до занять для дітей і моє вміння їх організовувати. Я почала не лише проводити свої заняття, а й прописувати готові заняття для тих педагогів, які приходили до нас в заклад. Я спостерігала за тими заняттями, які проводили вони, і я була не зовсім згодна з ними. Мені здавалося, що їх можна було більше розкрити, якусь там тему. Ну і тому я почала сама шукати заняття, і коли педагог новий приходив, а тоді було дуже важко знайти якогось стабільного педагога, адже карантин і постійні якісь зміни відбувалися в житті педагогів взагалі. Тому ми прийняли рішення, що ми будемо брати педагога, в принципі, не сильно будемо звертати увагу на його вміння проводити заняття, тому що заняття будуть прописувати я, а він буде лише реалізовувати. Ну, зрозуміло, я не можу провести всі заняття в садочку, а от прописати, в принципі, це було нескладно. Ну і от таким чином я стала методистом в цьому садочку. Далі там відбулися деякі зміни, деякі там трансформації, да? І мені запропонували роботу директора. І насправді я дуже довго не могла з цим звикнути, з цією думкою, це прийняти. Мені здавалося, що це якась помилка. <laughs> Напевне, в мені вже тоді зароджувався синдром самозванця, який є і зараз, з яким я так активно намагаюся щось зробити. Але я зрозуміла, що я маю дуже багато знань, вмінь і, головне, бажання працювати з дітьми, розвиватися в цьому. І таким чином я до початку війни працювала директоркою. Коли почалася війна, зрозуміло, певний час садочок не працював. Ну, потім ми знову відкрилися, я знову повернулася на цю посаду. На мені все ж таки залишалася якась частина занять, індивідуальних в основному. Мені дуже це подобалося, тому що я розуміла, що мені потрібно бути близькими якби з дітьми і взагалі з процесом навчання в цьому закладі. Я його планую, да? І для того, щоб розуміти, чого не вистачає, що потрібно додати, доводилося глибше цим перейматися і цим всім займатися. Але я була й дуже рада, тому що мені було дуже важко, коли не було зовсім занять. Я не відчувала віддачі, а тому я брала на себе індивідуальні заняття, які безпосередньо проводила. В такому відео я хотіла вам показати, що насправді професія педагога, вихователя, вона просто мега цікава. І, якщо чесно, то мені здається, це та професія, в якій найбільше піддаються вигоранню педагоги і вихователі, тому що робота з дітьми, вона дуже складна. Хоча, як на мене, вона більше складна не сама робота з дітьми, а робота з іншими батьками, з іншими педагогами. От все це в сумі додає ще більше складнощів. Тому я хочу вам порадити не боятися своїх бажань і не боятися змінювати якось свою роботу. Насправді, закладів для діток є дуже багато. І якщо вам це подобається, то проте вас втомили діти просто зараз, це не означає, що робота там вихователем вам не підходить. Та? Спробуйте розібратися, що саме викликає у вас там складнощі і вигорання саме зараз. Як вияснилося на моїх попередніх роботах, та, на одній з них мені було дуже важко через велике навантаження на мене, на іншій мені було дуже важко через колег, з якими я працювала. Проте все це, воно не впливало на мою любов до дітей і на моє бажання розвиватися в цій сфері. Тому хочу сказати, щоб ви не забували мріяти. Всі бажання, вони здійснюються. Просто їм потрібен час і трішки ваших зусиль. Ось так. Залишайтеся зі мною, пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, я буду дуже рада спілкуванню і чекаю на своєму каналі дуже класних і зацікавлених педагогів у своїй роботі. Все, всім пока!